Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в святому місті Одеська єпархія. Рядом з нами отець Теодор. І ми плануємо провести захід по підтримці сімей, дітей загиблих воїнів, які знаходяться в Одесі.
Дякую за довіру. І я хотів би сказати, що е, наш керуючий єпархією, преосвященний владика Афанасій, архієпископ Одеський і Балтський, благословляє дійсно ті добрі справи, які е, увінчуються е, хорошими речами для е, багатьох людей. Зокрема, це дуже важлива справа, яку роблять волонтери і пан Юрій, зокрема, і його команда. Це підтримка дітей із тих сімей, де батько або мати, один з батьків, загинули під час виконання бойових завдань, під час захисту нашої батьківщини від російського агресора. Ці діточки повинні відчути, що суспільство так само піклується про них, як їхні батьки жертовно віддали своє життя за оте суспільство, за ту нашу багатостраждальну Україну. Нехай Господь Бог благословить ваші наміри, ваші справи, ваші починання, і нехай ласка Божа супроводжує вас у цьому доброму ділі.
Сьогодні дуже е, такий важливий день – це День матері. Тому я хочу всіх привітати е, з цим днем. І сьогодні ми робили свято, захід для дітей загиблих воїнів. Були запрошені матері, діти е, наших військових. Дякую всім, хто долучився. Велика подяка Ukraine Club of Moncton, які підтримали цей захід, відгукнулися. Всім ком'юніті, наші українці, які живуть в Канаді. Пані Дар'я – це наш волонтер, яка завжди на крок попереду всіх добрих справ. Це вона запропонувала такий захід, тому
Також я теж дуже хочу подякувати кожному, хто долучився до збору, кожному, хто відгукнувся, кожному навіть за кожне добре слово. Ми хочемо, щоб наші діти були щасливими, щоб наша нація була найкращою, і вона такою є. І ми безмежно вдячні кожному, хто робить все для того, щоб ми мали можливість тут жити під мирним небом. І ми також вдячні усім матерям, які погодились і прийшли на наш захід. Слава Україні!
героям слава!
Всіх вітаю з Днем Матері, бажаю всім успіху, бажаю всім міцного здоров'я. Дякую всім, хто приймав активну участь в нашому дуже-дуже яскравому заході.
Э, У нас сегодня было большое очень мероприятие в честь э, детей и матерей погибших героев. Я хочу поблагодарить всех, кто участвовал в этом мероприятии. Всем большое спасибо. Это Одесса, Киев, э, Ивано-Франковск, Винница, э, Польша участвовала, Испания участвовала, в Болгарии участвовали люди. Я очень всех благодарю и от всей нашей команды огромное всем спасибо.